Вітаю! В цьому відео ми з вами познайомимося з каскадними таблицями стилів, а також як їх застосовувати в нашій HTML розмітці. Отож, створимо нові файлики 2.html і 2.css. Зараз вони ніяким чином один з одним не взаємодіють. Щоб це змінити, ми в head, тобто службовій інформації, мусимо їх з'єднати. Через то я пишу link і обираю CSS. Далі мені каже, який в тебе шлях до елементу. В даному випадку мені шукає стилі CSS. Ну, у мене такого файлу немає, у мене два CSS. Через то крапка слеш і вибираємо два CSS. Крапку слеш бажано писати завжди, це для зручності, тому що шлях вам буде вибиватися сам. І вам не потрібно буде його прописувати. А крапку слеш ви можете записати, в принципі, завжди. Далі. Ми мусимо зробити з вами невеликий ресурс про прапор України. Можна тут в title написати "прапор України". Добре, і подивимося, що в нас наразі є. Запустимо порт. Бачимо, що наш елемент появився, текст вже змінився до того, який ми написали в тайтлі, і ми можемо собі проєктувати. Подивимося, що він складається. Ми бачимо, що тут є якийсь фон позаду, який точно не знаю. Ну, відповідно, швидше всього, це просто звичайний градієнтна заливка і все. Але може бути щось складніше. Отож, всередині є якийсь великий контейнер, де в нас є інформація. Оцей контейнер ми можемо, грубо кажучи, назвати main ом. Через то так і напишемо main. Main – це головний блок, де розміщено майже все. Подивимося, що там йде послідовно. Бачимо заголовок, можна зробити заголовок другого рівня. Бачимо якийсь курсивний текст. Курсив позначається тегом i. Попробуємо з ним теж погратися. Далі, в нас де якась секція. От секція, в якій ми бачимо картинку і певний текст, а потім ще багато тексту. Давайте це і пропишемо. Спочатку H2 – це наш заголовок. Можна туди, в принципі, помістити наш, і все буде окей. Далі, після того нам потрібно зробити оцей i. Через то пишемо i, і сюди маємо вставити якийсь текст. Найпростіше, я би радив, щоб в нас в кожного було щось своє, пошукаємо інформацію в інтернеті. Я люблю писати отак: стаття.
І використаємо якусь загальну. Ну, є якась інформація. Добре. Щоб ми довго на це не гаяли часу, але все в нас працювало. Далі в нас має бути секція, в якій буде картинка плюс текст. Відповідно, картинки поки що в нас нема, а от текст ми можемо знову ж взяти якийсь інший. Так. Ну, можна оце. Жирно у нас тут, ясне діло, що не буде, перепрошую, не туди вставив. Але так, звичайний тут виглядатиме, на мою думку, навіть краще. Далі в нас де якийсь блок з текстом звичайним. Можна його теж зробити звичайним параграфом, бо він нічого особливого собі не має. Тут декілька параграфів. Давайте зробимо декілька. Це буде перший. Далі ще один. І ще один. Але подивимося ще, можливо, там ще щось треба буде додати. Ага, там ще потім буде секція з картинками. Давайте зробимо тоді ось таким чином, що у нас буде секція з трьома картинками. Картинки бажано опустити нижче, бо виглядатиме трошки недобре. І потім створимо параграф, де запишемо наш текст. Я думаю, ви з цим справилися, і тепер ми можемо пошукати наші зображення. Звісно, зображення вставляти через браузер не є доцільним, тому що ми можемо просто в якийсь момент не побачити наше зображення. Чому? Тому що в інтернеті воно не розміщено завжди в одному місці. Відповідно, шлях до картинки може змінитися, цей URL, і в результаті ми його не побачимо. Через то створимо папку img, куди ми будемо зберігати наші фото. Давайте пошукаємо. Відповідно, обираєте те фото, яке вам до вподоби, і ми їх будемо в майбутньому вставляти. Наприклад, для першої картинки я от обираю ось це. Тільки. Img. Назву його, бо тому такий шлях буде не дуже доцільний. Наприклад, icon.
Далі. І для секції мені треба три зображення, відповідно. Нехай це буде ось це. Один, два. Ну і хай оце буде третє. Зберегти зображення. Три. Добре, зображення ми позберігали, тепер пора їх приєднувати. Пам'ятаєте, я показував, як будується шлях. Ми маємо робити крапка слеш. Через то крапка слеш, img і наш icon. Є, зображення приєдналося. А тепер наступних три. Крапка слеш, img. Бачимо, що тут різні формати. Ну, нехай я виберу один, тут буде третій. А другий в мене трошки по-інакшому має формат, через то я просто стру to slash і виберу його. І в результаті всі зображення в мене приєдналися. Подивимося в браузері, чи це так. Бачимо, тут добре, добре і добре. А тепер ми маємо його трошки стиснути. Ми можемо подивитися зразок і побачити, що в нас елемент сам не займає всій простір, він розміщений посередині і стиснутий. Отож, переходимо тепер в стилі. Стилі задають нас якраз стилістичне оформлення всім елементам. Зазвичай я роблю спочатку занулення, бо це правильно. Box, Sizing Border Box. Зверніть увагу, я не пишу, а вибираю вже готове за допомогою кнопки Tab. Ви можете робити так само. Margin 0 і padding 0. Далі переходимо до main. Ось Caps Lock. Ну, давайте зробимо йому width 800 пікселів, тому що ми зараз тестуємо. І margin auto — це означає розмістити по центру. Margin auto, і наш елемент вже би мав бути по центру. Звісно, кольору в нього зараз немає, я б хотілося би додати. Зробимо йому фоновий колір білий, background, відповідно, колір. І відступи, наприклад, падінги по 50 пікселів зі всіх сторін. Це буде доцільно. Далі можна написати сюди ще display flex, для цього, щоб зробити деяку розмітку, про неї ми поговоримо трохи подальше, і flex direction column. Просто я надзвичайно люблю її використовувати з певних причин. Добре. Можемо, в принципі, подивитися, як воно виглядає тепер.
Бачимо, що у нас текст вже трошки стиснувся і елементи вже вирівняні. Ну, але зображення ще зараз у нас завеликі і немає оцього бекграунду. Давайте попробуємо його задати. В main лежить всередині body, правильно? Значить, мені треба колір задавати до body. Body, background, line gradient. Далі, тут треба написати спочатку кут повороту. Спочатку напишемо 0, далі колір blue і yellow. Але було б добре трошки по-інакшому це зробити. Зробимо через нулі і виберемо той синій, який нам, наприклад, потрібний. Трохи занадто. Ну, десь такий. І жовтий. Ну, плюс-мінус. Отож, подивимося зараз, як воно виглядає. Як бачимо, є помилка по куту нахилу. Можемо поміняти на 90. От і вже виглядає плюс-мінус так, як мало би бути. Я думаю, видно. Далі, мені потрібно налаштовувати декілька елементів одночасно ще. Ну, і тут я забув написати cap 30, це відступ між елементами. Так, добре. А мені потрібно, наприклад, заголовок вирівняти по центру. Як це зробити? На сторінці в мене є один h2. Через то я можу написати h2 і text align center вирівняє його по центру. Те саме з i. Text align right. І все, він буде з правої сторони автоматично. То вже приблизно так, як потрібно, воно в нас виглядає. Далі за секцією. Секцію зазвичай стискують. Display flex і все. Далі, зображення має певний розмір. Якщо ми подивимося зараз на зразок, де він у нас є, він у нас трошки, ну, зображення явно завелике, що тут, що в інших елементах. Через то ми мусимо йому задати певний розмір. Давайте ми назвемо цю секцію якимось чином. Наприклад, клас головна секція. Тобто вона буде титульна, яку бачать всі. Відповідно, якщо в ній буде лежати наша картинка, то тоді ми їй скажемо width, наприклад, 300 пікселів. Тим самим ми наше зображення обмежимо по розмірам, і там ще в нас є певний параграф. Йому би теж варто би було прописати обмеження. Width, наприклад, Який у нас загальний розмір? 800. Ну, можна давати 400. І окей. А тепер ще нам потрібно задати відступ. Можна зробити це в ручному порядку. Ми вже знаємо, що margin — це і відступ. Давайте попробуємо через нього. Але ще побачите, от 400 на 200. Margin, наприклад, 100. Тільки не зі всіх сторін, а зліва. Відповідно, margin left. Подивимося, бачимо, текст вже є. А якщо ви захотіли би, наприклад, його трошки стилізувати додатково, тому що я розумію, що хочеться щось зробити своє, давайте подумаємо. Ми можемо його рядочки трошки посунути нижче, тобто, щоб вони роз'їхалися. Відповідно, кожен рядочок посунеться трохи нижче і займе більше місця, поки не дійде до нашого краю. Це є line height, висота рядка. Можна написати поки що 2 і подивитися, як воно буде. О, якраз так, як нам і потрібно, в принципі. Далі, хотілося б вирівняти його по ширині, щоб отої пустоти в нас не було. Це є text align justify. Ось і все. Так само подивимося, які в нас наступні елементи, і їх заповнимо. З тим ми розібралися, можна це прикрити. Далі в нас йде якийсь параграф. Він ні до чого не прикріплений. Можна задати клас Justify. І буде зрозуміло, що ми сюди будемо задавати, наприклад, text align Justify до нього. Подивимося, як воно виглядає в нас зараз. Вже трошки краще. Наступний параграф. Можна, в принципі, той самий клас теж задати. І бачимо, що текст тепер ще став більший. І далі в нас секція з картинками. Section клас можна задати, в принципі, img. Тепер ми цей img маємо оформити. Бачимо, що тут у нас три зображення. Якщо загальний розмір наш 800, і ми точно не знаємо, скільки там може бути картинка, ми можемо їй прописати. Наприклад, я скажу, що моє width буде рівне 33%. Width 33%. В результаті наші зображення вже помістилися і виглядають набагато краще. В принципі, робота вже пророблена. Ваше завдання додати щось від себе, і ви можете скинути як два файли HTML і CSS, так і фото того, що у вас вийшло в результаті. Тобто можна зробити один скріншот, наприклад, так, і другий, щоб було зрозуміло і видно. На цьому все. Дякую за увагу.